Музей війни створив креативний мультфільм «МультиЛіки від війни». А його художники – діти з Чернігівського реабілітаційного центру.
На альбомних аркушах малеча намалювала пережите ними під час війни, а режисери усе це анімували. От тільки у процесі роботи змінився й сюжет. Із негативного він перетворився на позитивний, добрий і переможний.
Наша знімальна група поспілкувалася з авторами цього мультфільму.
Двері зараз я відкручу. Якщо відкручу.
Пан Анатолій старанно викручує цвяхи з дверей. Зрештою, вони піддаються.
Заходьте.
За ними їдальня Чернігівського центру реабілітації дітей, а вірніше те, що від неї лишилося. Помічник кухаря пані Валентина проводить екскурсію.
Була посуда, меблі хороші, вікно сучасне. І у 3 метрах від цього вікна упав снаряд.
Сталося це ранком 4 березня. Діти саме поснідали.
Отут ми присідали і ховались <laughs> від сирени, від взривів, від всього.
Лишатися в центрі було вкрай небезпечно.
Діти кричали, діти переживали.
Вирішили перебратися до храму по сусідству.
Коли я подивився дійсно на стіни, то мені якось спокійніше стало, що тут снаряд не проб'є.
Вже звідси вихованців евакуювали на Івано-Франківщину. Дорога була небезпечною та складною. Тільки до Києва добиралися аж 10 годин.
Такими болотами, ровами. Дітей всіх нудило, тому що піднімалися то вгору, то опускалися вниз.
Всі пережиті емоції дітей заховані в цій білій шафі. Перш ніж її відкрити, музейниця Людмила одягає білі рукавички.
Ось, будь ласка, наші малюнки. Ось так вони виглядають.
Всі ці експонати про війну, їй палаючі будинки, й танки, й понівечена Україна.
Зрозуміло з малюнку, що дитина травмована. Видно, що ці емоції, ці враження завдали їй болю, і вона їх важко переживає.
Аби зробити їх більш позитивними, музей війни створив креативний фільм «МультиЛіки від війни».
Нам дуже хотілося б якимось чином залікувати ці дитячі рани.
Фахівці з анімації оживили ці зображення, а сумні історії перетворили на добрі та переможні.
Що вам нагадує цей малюнок?
Ну, мені на Панаму він схожий.
Ну, бачите, а нам трохи інакші враження. Нам цей малюнок, ось подивіться, які кісточки, він нам схожий більше на кавун.
Всі ми, маленькі та дорослі українці, хочемо, щоб у наших захисників була якнайкраща зброя та техніка.
А хіба можна зробити танк з кавуна?
Так, але потрібно обов'язково зарядити його зернятами.
Над проектом працювали понад місяць. Команда велика – 8 людей. Зізнаються, 14 малюнків анімували без суперечок, а от 15-й викликав багато дискусій.
Ми довго вагалися, брати цей малюнок, не брати цей малюнок, ну як з ним працювати, як його тут.
На цьому аркуші восьмирічний Влад намалював протистояння України та Росії. Воно закінчилося нашою перемогою, тому сюжет лишили без змін.
Я малював пів-пів, бах-бах, бум-бум. Ми перемогли.
Про те, що з його малюнку вийде мультик, хлопчик і не здогадувався. Говорить, емоції в нього
Дуже прекрасні.
Познайомився малий із режисером Данилом. Той каже, робота для нього була цікавою.
Коли, наприклад, це тільки техніка була якась воєнна, і знайти, як її взагалі перетворити у щось радісне, не страшне, оце я хвилювався за ці якраз малюнки.
Для юних художників хлопець провів майстер-клас по анімуванню. На цих кадрах діти викладають пластиліном слово «Україна» та відганяють ворожий танк.
Потім прикладаєте наступний, і воно так досить проглядається.
Вже півроку малеча живе в гірському санаторії «Ясень», що на заході України.
І екскурсії з ними проводяться, різні ігри, різні міроприємства культурні. Плюс до того, тепер як почалась шкільна пора, то діти мають змогу навчатися в школі.
Коли повернуться в Чернігів, поки не знають. В центрі потрібно зробити ремонт. Вихователі ж зізнаються, за дітьми сильно скучили.
Цими іграшками вони гралися, сумуємо за ними дуже. Я нещодавно приїхала з Івано-Франківщини, була там з дітками. Зараз вони вже більш спокійніші, більш такі, знаєте, подорослішали.
Вікторія Прокопчук, Оксана Ясницька, Іван Мазуренко, Микола Рищенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».